Режим контртерористичної операції на Росії. У Російській Республіці Дагестан невідомі обстріляли, а потім і підпалили православну церкву, синагогу та пост Де Пе Ес у місті Дербент та в Махачкалі. Відео з місця подій публікують місцеві телеграм-канали. Окрім підпалу в столиці Дагестану, Махачкалі невідомі влаштували перестрілку з поліцією, яка намагалася завадити їм утекти.
Где они? Ай, в руку попало что-то. Осколок, братан. Ребята, идем.
Опісля перестрілки з поліціянтами терористи почали стріляти й у місцевих. Через це у Дагестані запровадили режим контртерористичної операції. На вулицях міст з'явилася російська військова техніка.
Скили! Ида скили, ида скили!
Згодом стало відомо про ліквідацію шістьох нападників. За інформацією Росзмі, серед ліквідованих бойовиків упізнали двох синів місцевого чиновника Магомеда Омарова. Його вже затримали співробітники Еф Ес Бе. Ще декількох нападників спіймали на пляжі у Дагестані. Інші відібрали автомобілі у цивільних та втекли. За фактом нападів у Махачкалі та Дербенті відкрили кримінальну справу про теракт. Внаслідок заворушень загинули понад п'ятнадцять поліціянтів і кілька цивільних. Окрім того, в церкві у Дербенті помер шістдесятишестирічний православний священник, а у Махачкалі нападники застрелили охоронця церкви. Окрім того, стрілянина сталася й на кордоні Росії та Абхазії. За інформацією Росзмі, там невідомі відкрили стрілянину по російському ка пе пе на річці Псоу.
Перестрелка на границе, представляете? Стоял, короче, и автоматом начали стрелять, одному ногу попали.
Російські пропагандисти вже встигли звинуватити Україну в організації терактів у Дагестані. Однак у центрі протидії дезінформації кажуть, заворушення і стрілянину у Дагестані могли влаштувати російські спецслужби. Ба більше, ці події можуть призвести до Третьої Кавказької війни. Таку думку висловив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За його даними, у російській спецслужбі еф ес бе зараз начебто триває протистояння між групами впливу.
Потрібно розуміти, що Кадиров вкрай слабкий у Чечні, також є проблема в Дагестані. Поступово все може докотитися до Третьої Кавказької війни, коли сфери впливу почнуть ділити там.
Окрім того, свої припущення щодо того, хто б міг бути причетним до організації терактів, висловили в Американському інституті вивчення війни. У їхньому звіті йдеться про те, що здійснити атаку на церкву могло північно-кавказьке відділення Ісламської держави Вілаят Кавказ. Після нападу російська філія ІДІЛ Ал-Азайм Медіа опублікувала заяву, в якій хвалила своїх братів з Кавказу за те, що вони продемонстрували, на що вони здатні. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.